Розвитку сіл Оліївської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Лілія Петрівна, будь ласка.
Даним проектом рішення передбачається затвердити програму соціально-економічного та культурного розвитку сіл Оліївської територіальної громади на 24 рік. Програма готувалася всіми юридичними особами Оліївської сільської ради. Вступну частину готувало фінансове управління Оліївської сільської ради. Враховані також всі пропозиції депутатів та юридичних осіб. Програма викладена в такій редакції. Прошу ознайомитись та затвердити.
У мене тут невеличка правка. Якщо тут одна комісія, то тут треба покласти на постійну комісію з питань. От я так розумію, що їх могло бути декілька, але вона тут вказана одна.
Да, тоді ми зробимо, да. Дуже слушне рішення, так, воно пройшло всі, проходить всі комісії.
Чи на одну комісію, чи проходить, значить, тоді всі там має бути.
Да, треба всі написати, звісно.
І тут десь з'їхало нумерація, це чисто таке, ну все одно хай вже буде.
Ну, воно вже буде гарненько, тому що.
Ні, це 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10.
Хорошо. Перед центром?
Це очікувані результати виконання програми, містобудування, планування, розвиток території, так розумію.
Угу. Хорошо.
Вже в проєктах на сесію воно було. Відповідно. Питання є? Будемо щось детальніше задавати, вивчати
Угу. Все, надо з'їхало.
по селам чи по відділам.
А тут виходить, ось до мене Оліївка, демонтаж тимчасових конструкцій та тимчасових монтаж правильне питання.
Ну, демонтаж в тому числі.
Ну, а де там, що вони хочуть демонтувати?
Це програма. А?
Що вони хочуть демонтувати?
Це муніципальне
Муніципальне, так.
Дивіться, кожен, я розкажу про історію всього нашої програми.
питання.
Кожен підрозділ, кожна юридична самостійна особа сама робила свої показники, чим вона буде займатися на протязі 2024 року. Щось виконається, щось не виконається.
Тимчасові, я перебуваю, вибачайте, тимчасові конструкції — це мається на увазі бікборди, можливо, якісь ларьки, які просто стоять самовільно і так далі. Це оце означає.
Це, скоріш всього, у нього цей порядок затверджений, якщо буде виникати питання по демонтажу по всім тільки цим територіям. Скоріш за все, через то він його і не було.
Ще питання?
Да. Треба изучати.
Саме основне це наше укриття. Добудувати і нові запустити в роботу, наскільки я розумію, а все інше це вже по ходу. Хто за те, щоб рекомендувати тоді до сесії наш план соціально-економічного розвитку на 2024 рік? 1, 2, 3, 4. Одноголосно, дякую. Наступне питання про надання матеріальної допомоги жителям Оліївської територіальної громади. Доповідає Марія Вікторівна, будь ласка.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про надання матеріальної допомоги жителям Оліївської територіальної громади. Прошу підтримати і затвердити.
У мене по додатку першому питання. Як у нас по програмі, воно правильно, там доплата чи там,
А,
Ні, це на вчорашній день ми вже там не доплата воно,
я читаю, що та я вмію всі
там
а
А.
додатково, по-моєму, якось.
ну да, ми це змінимо слово, бо на той момент я написала так, але воно вже було надруковано.
Зрозуміло. Продивіться додатки, є у когось по комусь питання. Комісію гуманітарну пройшло, правильно?
Да.
Все.
Угу.
Все це рекомендовано. Є питання якісь точечні? Ні? Хто за те, щоб рекомендувати до сесії питання про надання матеріальної допомоги жителям Оліївської громади? Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання. Про затвердження комплексної програми здоров'я населення Оліївської територіальної громади на 2024-2033 роки. Максим Ігорович, будь ласка.
Добрий день ще раз. Всім відповідно до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, всі програми, які ми розробляли, там допомоги онкохворим і по іншим питанням, вони рекомендували об'єднати ці програми в одну комплексну програму. Тому ці всі програми об'єднані, розроблені, враховані всі рекомендації Міністерства охорони здоров'я і надається на ваш розгляд. Прошу підтримати.
Питання є?
Програма розроблена терміном на 10 років. Загальна вартість 6,8 мільйона гривень.
Хто за те, щоб рекомендувати до сесії дане питання, дану програму? Хто за? Одноголосно дякую.
Дякую.
Наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану за 2023 рік комунального підприємства «Чисте довкілля». Доповідає Віктор Йосипович, будь ласка.
На ваш розгляд пропонується проект звіту про виконання фінансового плану на 23 рік. Прошу підтримати та проголосувати. Які питання задавайте.
Питання є? Хто за те, щоб рекомендувати дане питання до сесії?
Питання по світу вирішимо.
Конечно.
Хто за?
Проти, утримались? Чи одноголосно?
Да.
Одноголосно, дякую. Наступне питання про затвердження розпорядження Оліївського сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. Доповідає Лариса Миколаївна.
Правильно, правильно.
Правильно, надо
Доброго дня. Да, по паспорту, а по
по-чесному.
Ясно.
житті Леся.
Он же Гога.
Ясно.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься питання щодо затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих в міжсесійний період. Ось вони у папці перед вами, якщо бажаєте, можете ознайомитися.
Судовий збір, що судовий збори?
Це проплата судових зборів, коли потрібно, коли Оліївська сільська рада подає
Ну ми їх виграємо чи ні? Чи ми так, вітер?
позов.
Ми якісь суди виграємо чи ні? От ми судовий збір сплатимо.
Ну, по судах я вам не можу сказати, тому що за суди не відповідаю. Це мої виграємо.
Є ще якісь питання по якомусь розпорядженню, чи виносимо на голосування? Хто за те, щоб рекомендувати дане питання до сесії? Хто за? Одноголосно? Дякую.
Ні, я утримався.
Ні? Утримався? Один утримався. Наступне питання про затвердження проектної документації на капітальний ремонт дорожньої інфраструктури тротуару по вулиці Ігоря Сікорського від будинку 4 до будинку 1 в селі Сонячне Житомирського району Житомирської області. Доповідає Василь Борисович, будь ласка.
Шановні колеги, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження проектної документації по даному об'єкту в сумі 1 600 тисяч 618 тисяч 349. Коли є які питання, будь ласка, задавайте.
Все зрозуміло? Хто за те, щоб рекомендувати до сесії дане питання? Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне питання про безоплатну передачу майна з балансу відділу капітального будівництва Оліївської сільської ради Житомирської району Житомирської області на баланс відділу освіти Оліївської сільської ради Житомирського району Житомирської області.
Освіти.
Доповідає Василь Борисович, будь ласка.
Колеги, у вас є додаточок? Є. Що?
Нічого. Хороше настроєння.
В додатку зазначено, провели коронування трьох дерев у селі Вишки. Що в минулому році, під Новий рік, змоги розрахуватись не було, зараз розрахувалися і актом передаємо на відділ освіти дрова та гілля потрібно.
Питання? Хто за те, щоб рекомендувати до сесії? Одноголосно? Дякую.
Дякую.
І Лілія Петрівна, питання про внесення змін до бюджету.
Яка там сума по... А, є, так, проект?
Да, я роздаємо. Справа в тому, даним рішенням передбачається затвердити кредиторську заборгованість по відділу культури та додаткові видатки на енергоносії та оплату інтернет-ресурсу. Загальна сума по культурі складає 1 191 933 гривні. Та звернення від КП «Добробут» також, тут воно не прописано, але допишеться, в сумі 15 877 гривень. Це також кредиторська заборгованість за 23 рік. В змінах до бюджету і на попередній сесії та на 51-й сесії виділення грошей іншим установам та організаціям не передбачається.
Питання? Хто за те, щоб рекомендувати до сесії? Хто за? Одноголосно дякую. Ось це питання розглянути. Всім дякую за роботу.
Да. Я зараз добавлю ще.